Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Продовжуючи розмову про засновників Чернігівської громадської бібліотеки, ми сьогодні говоритимемо про Степана Васильовича Мокієвського-Зубка. Рід Мокієвських Зубків зазначений у списку дворянських родів, внесених до родословної книги дворянського депутатського зібрання Чернігівської губернії. Серед відомих представників цієї династії чернігівці старшого покоління, можливо, пам'ятають Людмилу Мокієвську-Зубок, єдину жінку в історії, що стала командиром бронепотягу. А її образ зберігся у легендах, наукових статтях, художніх творах, пам'ятниках та кінофільмі «Людмила». До дві тисячі шістнадцятого року її ім'я носила одна з вулиць у Чернігові. Дослідники припускають, що герой нашої передачі приходився Людмилі Наумівні двоюрідним дядьком по лінії матері. На жаль, інформації про нього збереглося дуже мало. Відомо, що Степан Васильович народився у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у Чернігові. У тисяча вісімсот сімдесятих роках його ім'я згадується у списках студентів технологічного інституту у Петербурзі. Саме там юнак захопився ідеями народництва і у тисяча вісімсот сімдесят третьому році став членом гуртка чайковців. Нагадаю нашим слухачам, що ця організація виникла з метою самоосвіти студентства. Члени гуртка знайомилися з творами Маркса, Дарвіна, Ласаля, Лаврова, Чернишевського та інших, займалися перекладом неблагонадійної літератури та її розповсюдженням. Пізніше чайковці зайнялися створенням робочих гуртків та ходінням в народ. Дослідники зазначають, що Степан Васильович займався пропагандою серед робітників Петербургу на Виборзькій стороні. Протягом тисяча вісімсот сімдесят третього — тисяча вісімсот сімдесят четвертого років організація була розгромлена, її члени засуджені. Мокієвський-Зубок був заарештований п'ятого січня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року і притягнутий до дізнання по справі про пропаганду в імперії, але за два роки звільнений. На той час Степан Васильович постійно проживав у Москві, але не поривав зв'язків з рідним Черніговом. Тут, у колі однодумців, він підтримав ідею створити у місті громадську бібліотеку і увійшов до когорти її засновників. Проте наприкінці тисяча вісімсот сімдесят шостого року Степан Васильович був знову арештований за спробу встановити зв'язок з Лідією Миколаївною Фігнер, російською революціонеркою, яка була засуджена за розповсюдження нелегальної літератури. Цього разу Степан Васильович був звинувачений, цитую, во вступлении в преступное сообщество с осознанием его противозаконных целей і засуджений до позбавлення усіх особистих прав, привілеїв та до заслання у Тобольську губернію. Батько юнака зробив усе можливе, аби сина залишили у Чернігові під нагляд поліції. Проте неспокійна натура Степана Васильовича неодноразово давала приводи поліції характеризувати його як, цитую, «лічность вредную в політичному отношении».
Наслідком цього стало заслання його у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році до міста Томськ. Там доля звела його з відомою на той час революціонеркою Надією Дмитрівною Суботіною. тисяча вісімсот вісімдесятого року молодята побралися, у шлюбі народилося п'ять дітей. Документи Державного архіву Чернігівської області засвідчують той факт, що наймолодші сини були народжені вже у Чернігові. Це дає нам можливість зробити висновки, що наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття Мокієвський-Зубок повернувся на батьківщину. Проте дату смерті та місце поховання встановити поки що не вдалося.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.